Друзі, всім гарного дня! Сьогодні в нас на обзорі гравірувальна машинка на акумуляторі від Parkside. Роздивимося її. Достатньо непогана модель. Вона, в принципі, не завжди є в наявності, але, я думаю, обзор потрібно зробити. Вона має двигун чотири вольти, літій-іонний акумулятор на півтори тисячі міліампер часов, що досить добре і їй вистачає на не на, не на одну годину роботи. Ось таку, як ви бачите, є вона компактна. Вона сама йде машинка, ось ми бачимо. Є також зарядка для Type-C ю ес бі і стержень, він припаюється. Тобто він якби незамінний, його треба міняти окремо. Ось бачите, Type-C, так як я казав. Також є трафарет. Не завжди він, правда, є в комплектації, але попадається. Ну і е, експлуатація. Так, ну, роздивимося цю саму машинку. Ми це все відложимо в сторону.
Насправді машинка е, доброї якості. Вона йде автоматична, тобто е, мається на увазі, що її не потрібно ніде вимикати, е, вона сама вимикається. Тобто, ну, повністю гасне, якщо нею не користуватись. Вона має таку добре прорезинену частину, добре тримається в руці, не є занадто важкою і достатньо так, удачною моделлю. Кнопочка ось у нас є, це старт. Працює вона в гібридному такому режимі. А саме тут стоїть акумулятор, двигун, який передає удар на поршень, і таким чином приходить в дію ударний механізм, також там є стоїть пружинка. Давайте подивимося, як це в роботі буде. Спочатку давайте спробуємо швидкості. Найнижчу швидкість. Ось отак. Ось така, бачите, ледь є. Давайте будемо перевіряти, як вона працює на самому камні або на гравірувальному матеріалі. І давайте спробуємо нею щось написати. Давайте.
Невдобно трошечки і грає все, невдобно писати, але ось я вам положу, покажу, що у нас з цього вийшло. Ось такий результат у нас вийшов. Тобто у нас є декілька швидкостей, давайте ми їх провіримо, як вони працюють в самій нижній. Тобто я... Як ми бачимо, ледве помітний, ледве помітна лінія. Хвилиночку. О! Ось лінія, яку я робив, на нижчій швидкості. Вмикаю середню на положення два і вже відчувається швидкість. Як ми бачимо, результат вже набагато інший. А також давайте вімкнемо на максимум. Максимально три. І так, спробуємо знову. І так, на третій швидкості або на максимум дійсно ми бачимо добрий результат роботи гравірувальної машинки.
Тому, коли немає світла, це один з найкращих варіантів роботи. Навіть коли ви виїжджаєте на якесь місце, де немає як підключити світло або втикнути в розетку звичайну гравірувальну машинку, вам якраз ця машинка буде в пригоді. Ця машинка автоматично вимикається, як ви бачите, вона зараз світиться, і коли згасне індикатор, вона автоматично виключається. Також ми бачимо Type-C є, і вона включається лише коли ви натискаєте цю кнопку. Зверніть увагу, якраз відключився акумулятор для економії батареї. Тому, коли ви працюєте, завжди потрібно нажимати цю кнопку. Тому, друзі, я думаю, сам огляд роботи гравірувальної машинки ми завершуємо.
Зараз почнемо розбирати трошечки, що в неї всередині. Тут є лише одна частина, ось ця крайня червона, яка знімається. І так, ми просто беремо, відкручуємо.
Ось так. Все, що ми маємо замінне, ось такий пластмаса з металевою. Та також вставочкою невеличкою. А
Також ось сам стержень. Стержень з пружиною. Він іде напайний, тобто він, цей стержень йде металевий, а е, сам карбід вольфрама, тобто побідіт, е, він лише ось туди я тримаю, оце він ось тут спаюється. Тобто приблизно два з половиною — три сантиметри має сам
Сам стержень твердосплавний. Тому для його заміни постійно потрібно буде паять. Ось тут запаювати його, для того, щоб він добре працював. Ну, маю на увазі, щоб неодноразово. Я думаю, українці з цим дуже гарно справляються, і це не буде як такою проблемою. Наскільки довго машинка може працювати в автономному режимі, не перевірялося, але півтори тисячі міліампер часов, тобто один і п'ять ампера, я думаю, цього має вистачити на декілька годин безперервної роботи. За цей період часу можна багато що зробити. Так, і тут ми бачимо лише отвір, як видно, так, і все.
По ідеї, все, що має відкручуватися в цій машинці, це лише накінечник. Ось цей пластмасовий. А також хочу сказати декілька слів про стержні. Оригінальні стержні можна їх купити, але це, можливо, буде не так легко зробити, тому що самі витратні матеріали знаходяться в Європі. Машинка виготовляється в Китаї, хоча це є фірма німецька. І тому найкращий варіант – це перероблювати самому, як це вміють робити українці. Дякую вам за огляд, всього вам найкращого, до зустрічі!
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang.